Ми в 2012 році ще звернулися, ще була при старій владі, звернулися нашим пропозицією. Будь ласка, ось дивіться, ми як асоціація мобільних кав'ярень, ми розуміємо, що у нас є дозвільні документи, передбачені законодавством, це висновок СЕС, там, внесення зміни техпаспорт, ми платимо податки, у нас є офіційно працюють працівники і тому подібне. Все, що передбачено в законодавстві. Але ми, як соціально активні, розуміємо, що треба платити ще в бюджет, тому що місто у нас дотаційне. Ми кажемо, давайте нам зробіть єдиний платіж щомісячно, півроку, 3 місяці, рік, 5, 10. Нам байдуже. Скажіть, от таку-то суму ви платите, де, Володимир Володимирович, через ГУ торгівлі або через дозвільний центр, заплатив, маєш документи дозвільного характеру, заплатив там суму.
Зараз вже у нас буде по-новому вже працювати, так?
Да, по аукціону.
Дивіться, заплатив суму і ти працюєш. Питань немає. Це 3 роки все м'ялося, вибачте мені, там в карманах м'ялося, м'ялося, ніяк не приймалось, то революція, то рада не дійсна, то ще щось, ну не проходило. Зараз прийняли розпорядження, рішення 6262, прийняли, ви підписали 300 розпорядження, яким нас, як підприємців, зобов'язали, що ми повинні, є інтерактивна карта, нульова, перша, друга зона, кав'ярень немає. Третя, четверта, будь ласка, лівий берег, працюйте як хочете. Але нульова, перша, друга, ну, з нульовою ми згодні, ЮНЕСКО ми не трогаємо, не ліземо. Перша, друга, вибачте, це центр, ну, де нам, ну, в другому місці заробляти, де люди гуляють, де п'ють каву. Ми не можемо стояти біля під'їзду, де у людини є вдома, вибачте, чайник, він може собі чайку там сам зробити. Ми там, ну, нікому не потрібні. Це друге. Третє, в парках, ну, люди там гуляють, ми там ну, востребовані в парках, де є люди, де є на нас спрос. Це друге. Третє. Що відбувається? Ну, ми повинні прийти, подати заявку на якесь розміщення. Ми хочемо тут продавати, привожу вам на сезонки точку, подають заявку 3, 4, 5 осіб, проводяться торги, хтось один виграє право займатися там за 170, за 150 тисяч, за 200 тисяч. Вибачте, це нерентабельно. Це просто нерентабельно. Я чув розмови в кулуарах, що там кав'ярні, там мільйонери, ми там 25 тисяч каси в день, да Бог з вами, тисяча, 1,5 тисячі максимум. При тому, при всьому, що коли у нас еспресо було 6 гривень, долар був 8. У нас зараз еспресо 10, долар 22. У нас рентабельність 15-20%, це максимум. Тому що ми не можемо підняти ціну, бо у нас не будуть нічого купляти. Але у нас є свої родини, є свої сім'ї. І ми не можемо просто сказати, добре, будемо сидіти у державі на шиї, підемо в центр зайнятості, щоб нам платили по 1000 гривень дотації. Це навіть не 50 доларів на даний час. Це третє. Це той механізм, який був запропонований через торги, ну, вибачте, мене, наприклад, не встраює.
А які вас влаштовують?
Пояснюю чому. Дивіться, ми аналізували давно і подавали своє бачення, це Street Trading License, вулична торгова ліцензія. Так як, наприклад, парковка на машину. Перша зона, друга зона, третя зона. Центральна. Якщо я прийшов до Володимира Адамовича, купив в нього ліцензію на торгівлю в центрі за 1000 гривень на місяць, за 1000 гривень в неділю, це треба вже, ну, обсуждати.
Я маю право торгувати в центральній, в першій частині, в другій частині та в третій зоні. Якщо я купив на другу зону, я торгую в другій, третій, ну, по убавленню. І я маю право розміщатись в незаборонених місцях, які, наприклад, ви, як місцевий орган, визначите, що заборонено там, треба, щоб було там 2 метри для проходу громадян, треба, щоб там було 20 метрів від там цього метро. Ну, зрозуміло, да? Незаборонені місця. В цих місцях я знаходжу місце, я встановлюю. Якщо я порушу правила дорожнього руху, є Державна автомобільна інспекція або нова поліція, яка каже, тут порушення правил норми таке-то, таке-то, штраф 500 рублів. Якщо підприємцю вигідно кожен день отримувати штраф по 500 гривень і порушувати правила дорожнього руху, стояти там в кав'ярні, хай платить ще 500 гривень в бюджет. Він осмислено порушує правила дорожнього руху і він готовий за це сплачувати. Але робити з цього якісь нелегалів або якихось бандитів, ну, не потрібно. Ми не супербізнес. Ну, у нас немає там мільярдних оборотів. Це звичайні люди, підприємці, які зарабатують собі на життя. Я можу привести примір багатьох цих хлопців, які вклали невеликі кошти для того, щоб якось підтримати. У нас немає, ну, у мене немає батька-мільйонера, да, який там скаже, там, Льоха, на тобі, там, віддихай. Мені потрібно було там накопити якусь суму грошей, купити одну машину, обладнати її, знайти точку, вистояти там, знайти продавців, начать зарабатувати, щоб потім я зміг далі розвиватися. Якби в мене було зараз 10 тисяч не хватить, щоб розпочати навіть кафе якусь відкрити. У нас нема цих грошей. Ми маленькі, ми взагалі маленькі, але ми намагаємося працювати в законодавчому руслі. І все, що передбачено законом, у нас є. Мало того, ми кажемо, ми згодні платити ще в міський бюджет, але прозоро. Прозоро. Ці кошти, які пішли від сезонки, ці кошти, які пішли від пайової, ці кошти, які планується піти від пересувної кав'ярні, ну, торгівлі, куди вони йдуть? Знову ж таки, в департамент благоустрою на демонтаж мафів. Не в розвиток інфраструктури міста, не на соціальні якісь програми, а на демонтаж мафів. Вибачте, я не хочу платити за демонтаж мафів. Я хочу, щоб мені поставили клумбу, щоб мені зробили дитсадок, щоб мені зробили дороги, ремонт будівель, ну всього, але не демонтаж мафів.
Це вже окрема історія. Якщо ви податки платите.